Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вас запрошую на заняття з конструювання. Діти, сьогодні ми з вами згадаємо видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко був видатним українським поетом, художником і присвятив всі свої твори українській культурі. Він написав багато віршів про природу, рідну землю та українських людей. Діти, послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Малята, сьогодні ми з вами будемо конструювати за сюжетом вірша Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Для роботи нам сьогодні буде потрібен аркуш паперу зеленого кольору, серветки, а також використаємо лічильні палички. Ну а тепер можемо приступати до роботи. Візьмемо лічильні палички і побудуємо з них будинок. Це стіни, а тепер зробимо дах. Тепер будемо робити дерева. Спочатку стовбур, а потім гілочки. Тепер візьмемо серветку, розірвемо її на шматочки і скачаємо невеличкі кульки і покладемо їх на гілочки дерева. Ось такий вишневий садок вийшов у мене. Ну а я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята!